Помер після мобілізації. У Києві чоловік з невідомих причин травмувався у військкоматі. Переніс операцію на мозку, впав у кому і більше з неї не вийшов. Сталося все за кілька днів. Що кажуть батьки мобілізованого і які версії має слідство, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Історія Романа Сопіна сколихнула всю країну. сорокатрьохрічний киянин днями опинився в територіальному центрі комплектування по мобілізації. Зателефонував батькам, попросив передати особисті речі. Сказав, що вже проходить військово-лікарську комісію. Ніби нічого не віщувало біди. Утім, наступний дзвінок вже надійшов з лікарні. Родині повідомили страшну звістку – Роман у комі. Причина – закрита черепно-мозкова травма, внутрішній крововилив, термінова трепанація черепа. Медики боролися за життя чоловіка, але врятувати не змогли. Страшну звістку напередодні двадцять третього жовтня в соціальних мережах оприлюднила українська журналістка Дарина Трунова. Вона особисто знайома з родиною. За словами медійниці, чоловіка до лікарні могли доправляти з військової частини сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Відтак журналістка звернулася до підрозділу за додатковою інформацією та офіційною реакцією представників частини. За інформацією Дарини, у Те Це Ка батькам повідомили, що Роман нібито упав і травмувався. Ба більше припустили, що, цитую, можливо, у нього була епілепсія. Родина цю версію відкидає. Батьки Романа переконані, що син був здоровий, не мав жодних діагнозів і не міг сам собі завдати смертельних травм. Родина подала заяву до Державного бюро розслідувань. Ми зв'язалися з батьками Романа Сопіна, щоб отримати інформацію з перших рук. Його матір Лариса нам відповіла, що поки що морально не готова спілкуватися. Попереду важкі дні. двадцять третього жовтня із офіційною заявою виступив Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вони заперечують факт побиття чоловіка представниками Те Це Ка. У повідомленні йдеться, що після проходження військово-лікарської комісії Сопіна направили до однієї з військових частин, де після додаткового медогляду його зарахували до списків частини. У Те Це Ка наголосили, працівники центру не мають жодного стосунку до можливого травмування чоловіка. Соціальні мережі тим часом вибухнули обуренням. Люди закликають правоохоронців з'ясувати, що сталося насправді. Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тіло Романа Сопіна відправили судмедекспертам.
І є вже перші результати. За попереднім висновком експертів, смерть чоловіка настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Інших тілесних ушкоджень на тілі не виявили. Правоохоронці наголосили, що для остаточних висновків потрібно дочекатися результатів гістологічних досліджень і запевнили, жодна деталь не залишиться поза увагою. Розслідування резонансної справи взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Про таке він заявив під куполом Верховної Ради під час години запитань до уряду. Розслідування триває, і ми продовжуємо слідкувати за перебігом справи, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. А що ви думаєте про цю трагічну історію? Напишіть нам у коментарях. Вчиняв насильство над своїми учнями, а злочини знімав на відео. На Київщині судитимуть педагога за домагання до дітей. Як стало відомо про шокуючі знущання над школярами та що світить вчителю за скоєне, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. двадцятидвохрічного вчителя Бориспільського ліцею під Києвом підозрюють у вчиненні сексуального насильства над учнями. Мова відразу про кількох дітей віком дванадцяти років. Про затримання підозрюваного повідомила Київська обласна прокуратура. За даними слідства, злочини відбувалися дві тисячі двадцять третього року та навесні цьогоріч. Чоловік, будучи на посаді вчителя, користувався довірою своїх учнів і скоював сексуальне насильство над ними. З того, що відомо на тепер, від його знущань постраждали щонайменше троє школярів. Екс-педагога затримали після того, як один із хлопців розповів про пережите жахіття матері. Яке покарання може понести чоловік? Нині педагог під вартою. Йому інкримінують відразу кілька статей. Сексуальне насильство щодо малолітніх, вчинене повторно, та виготовлення дитячої порнографії. Якщо його провину доведуть, чоловікові загрожує довічне ув'язнення. А як ви вважаєте, чи справедливе буде таке покарання? Напишіть в коментарях. У Києві таксист задув газом пасажирку. Чоловік облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Дівчина не могла дихати, частково втратила зір і тепер збирається судитися. Що спричинило сварку та яка реакція служби таксі? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У столиці водій служби таксі «Уклон» облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Про це дівчина розповіла у себе на сторінці та опублікувала відео з камер спостереження. На записах видно, як водій вибігає з авто та біжить за пасажиркою, після чого розбризкує газ. За словами Тереховської, так чоловік відреагував на прохання проїхати трохи далі після завершення поїздки.
Після цього Анастасія частково втратила зір та не могла спокійно дихати. Шкіра її обличчя та рук була опечена. Дівчина розповіла, що перехожі надавали першу допомогу та викликали швидку. Крім опіків, Тереховська поскаржилася на матеріальні збитки. Мовляв, постраждали речі. Зокрема, перцівка пошкодила шубу з лисиці вартістю двісті тисяч гривень і нібито пропалила чоботи дівчини. Чия відповідь компанії? У коментарях під дописом моделі компанія «Уклон» перепросила за інцидент. Однак пізніше блогерка заявила, що їй пропонували хабар за те, щоб не висвітлювала цю тему. Тож вона вирішила судитися. Анастасія каже, що має свідків і записи з камер, які доводять вину водія таксі, а також доказ експертизи. А от думки користувачів у мережі розділилися. Одні заявляють, що розпилювати газ неприпустимо незалежно від причини конфлікту. Інші звинувачують дівчину в провокативній поведінці та наклепі на таксиста. Хто ж така Анастасія Тереховська та що про неї відомо? Анастасія – фітнес-модель та ведуча музично-розважального каналу. Торік дівчина отримала звання Charity Queen Ukraine. До цього вона здобула перемогу на чемпіонаті світу з фіт-моделі дві тисячі двадцять другого року у категорії до ста шістдесяти восьми сантиметрів. А за рік – Кубок світу Міжнародної федерації бодибілдингу та фітнесу. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи має понести відповідальність водій таксі? Напишіть нам в коментарях.
По звірячому вбили та зарізали. В Москві розправилися із відомим режисером та оператором Сергієм Політиком. Як він був пов'язаним з президентом України Володимиром Зеленським та хто стоїть за жорстоким злочином, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Російський кінооператор Сергій Політик не дійшов до власного будинку кілька метрів. Як все відбувалося? За даними слідства, ввечері вісімнадцятого жовтня чоловік вступив в конфлікт з незнайомцем. Попередньо той намагався зайти до під'їзду режисера в будинку на вулиці Сталеварів. Між ними зав'язалася сутичка. За даними свідків конфлікту, словесна перепалка між чоловіками швидко переросла в бійку, під час якої зловмисник кинувся на режисера з ножем. Сергій Політик отримав щонайменше одне поранення у груди. Потерпілого терміново госпіталізували. Медики боролися за його життя, але не змогли врятувати. Чоловік помер у лікарні, натомість нападник втік з місця злочину. Родичі загиблого стверджують, що Сергій Політик був неконфліктною людиною. Втім, за їх даними, він тривалий час боровся за безпеку свого під'їзду. Відомо, що біля будинку оператора часто збиралися люди, які розповсюджували наркотичні речовини.
Підозрюваним у вбивстві Сергія Політика є уродженець Вірменії, тридцятитрьохрічний Армен Саркісян, дев'яносто другого року народження. Наразі чоловіка шукають правоохоронці. За даними РосЗМІ, поліція відкрила кримінальну справу за статтею «Умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю, що спричинило смерть потерпілого». Що відомо про Сергія Політика? Він був російським оператором-постановником і режисером. Народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у родині кінематографістів. За свою кар'єру чоловік зняв більше тридцяти проєктів. В його фільмографії є помітний український слід, адже у дві тисячі десятому році Сергій співпрацював з Володимиром Зеленським. Чоловіка запросили зняти комедійну стрічку «Новорічні свати», де Зеленський був продюсером і сценаристом. Крім того, це не єдиний український проєкт у житті оператора. Сергій Політик також знімав серіал «Домгосподар».
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.